Всім доброго вечора. Завтра вирушаємо до Львову, веземо Лінду до нейрохірурга в хорошу клініку. Кому цікаво, слідкуйте за нами. Стан дійсно дуже поганий.
Та ти її не побачиш.
Їдемо на таксі. 270 кілометрів нам до Львова. Я, син та Лінда. Лінда у відкритому багажнику, що видно її з салону. Можна напоїти, можна погодувати, можна вигуляти. Водій попався нормальний, дорога в одну сторону 6,5 тисяч гривень. Я дійсно рада, що знайшла машину. Також рада, що знайшла готель, який нас прийме з собачкою. А поки знімаю краєвиди, дуже красиві краєвиди, хоч температура змінюється на протязі поїздки дуже різко. Мороз, тепло, мороз, тепло, засніжені гори, дуже краса велика. Лінда дуже добре переносить дорогу, не плаче, нічого її не турбує. Вона собі лягла та й спить, що дійсно дуже-дуже мене радує, тому що останнім часом вона вдень та вночі плакала, тому що її дуже щось турбує. Зараз приїдемо до лікаря, назначимо зустріч і будемо робити всі аналізи, МРТ, КТ, що буде треба, рентген. І тоді ми вже дізнаємося, що все ж таки стало з Ліндою. Чи це грижа, чи це кіста, чи це пухлина. Все ж таки треба знати. Чесно кажучи, дуже страшно, тому що Лінда дуже дорога собака для мене, і я боюся почути страшний діагноз, тому що я не хочу втрачати свою собаку. Тому я вирішила, що треба їхати, не гаяти час. Дійсно, я себе накручую, дійсно, я переживаю, дійсно, я їду в нікуди, їду в пустоту, не знаю, що мене там чекає, не знаю, чи міста, бо вперше я їду до міста Львів. На жаль, тільки при таких обставинах. Краще б я їхала відпочивати з сім'єю, ніж вести собаку важкохвору. Але надія все ж таки мене не покидає. Я вірю в краще, я вірю, що з Ліндою буде все добре. І ми просто здамо аналізи, і якщо треба, прооперуємо собаку. Я налаштована, що в неї грижа, і ми будемо їхати на операцію, прооперувати собаку. Молюся, вірю, але дійсно на душі неспокійно, дійсно дуже тяжко. Дивлюсь на ці краєвиди, а серце обливається кров'ю. Це важко, дуже важко. Нам іще їхати та їхати, а я вже втомилася. Добре, хоч Лінда спить. Це дуже добре.
Нам залишилось їхати недовго, ми вже практично доїжджаємо, ще залишилась якась, можливо, годинка. А я все більше і більше переживаю, тому що думки дійсно погані, дійсно різні. І ось ми вже під'їжджаємо до Львова. Будемо поселятися в готелі і трішки покажу вам, що нас там чекає. Тому слідкуйте за нами.
Красива церква. Ми вже у Львові. Ідемо десь шукати ресторан, чи бар, чи кафе, десь поїсти. Диви, красива, да? Ні, це українська, бачиш, там теж прапорці висять. Отака красота. Да, Максим. Це не бограч. Де це бограч? Да. То нормально, улыбнись. Я шуткую. <laughs> Максиму заказали картошку з соусом чесничним, вареники. Ну, типа бограч. Ну, типа картошка. Все, ми знайшли клініку пішком. Зараз ідемо все уточним з Максиміліаном. Поки наша Лінда спить.
Окей.
Так, всім доброго вечора. Ми з Максимом і з нашою Ліндою. Де наша Лінда? Лінда, ти де? Приїхали в Львів. Привезли Лінду до нейрохірурга. Коротше, на обстеження, можливо, операцію. Ось наш номер такий. У нас є душова. Зараз я покажу. Максим, ти що мої очки? У нас є душова кімната. Ну, тут так у нас туалет, умивальник, салфетки є завжди, туалетний папір. Коротше, є все. Є все для життя. Коротше, гаряча, холодна вода у нас є. У нас є телевізор, який ніхто не дивиться. Ну, на столі в нас трохи бардак, бо тут і ліки собачі, і кава, і чай, і хліб, і сосиски. Коротше, все, що хочете, є. А, тут наша баришня відпочиває. Два стільчики є. Там є тумбочки, вазончик навіть є. Ліжко, бардак. Так, що у нас ще є?
А, ну шафа у нас є, шафа у нас є. Так, у нас ще є, зараз покажу. А ще ми сходили в магазин, коротше, купили собі такі от багети. Непонятні, коротше, по 57 гривнів. І по 79 купили курку коротше, з картоплею. Ну і так як у нас отоплюється масляна батарея, коротше, ми гріємо на масляній батареї нашу їжу. Також у нас є крабові палички, які потім ми теж розтопимо. Така мівіна, у нас, правда, ложок немає. Ну, зато тепер у нас є вилки до наборів. А, і ще Максиму таку штучку я взяла. І йогурти попить. Йогурти попить. Коротше, живемо, жируємо. Ти так слухала? <laughs> Що? Ти так слухала? Да? Малесенько. Бейба. Дай, дай. Ага, зараз розторочить.
На.
Не здівайся, вона і так не ходить. Все, тепер ми чекаємо ще 4 дні. Будемо. Ну, чи то 5 днів ми чекаємо. Приїхали на таксі за 300 кілометрів, за 6,5 тисяч в одну сторону.
Ну, як тобі? Іде.
Готель знімаємо за 7800 10 днів. Отако нам виділили з собачкою, я вважаю, це недорого. Правда, без харчування. Харчування, яке маємо, таке маємо. Коротше, там перекусили, там перекусили, в ресторанчику перекусили, в кафе перекусили, люлю кебаб, Максим, у нас такі двері красиві.
Він не поміщається сюди. Якщо я тут не можу пройти, то він що тут стоїть?
Все, коротше, якось так. Коротше, купили ми з Максимом обід. Ну, вже типу вечеря, да? У нас же ж тут в готелі не годують. Купили ми такі по 57 гривнів, коротше, багети. І такі по 79 готові обіди. Там, типа, курка і картопля. Не знаю, коротше. Гріємо на масляній батареї. Ще ми взяли, чому? Тому тут дали нам ще вилки. Круто. Щоб потім можна було запарити мівіну. А ще <laughs> це все діло закусимо крабовими паличками.
Ну,
Коротше, жизнь удалась. Хіба я мечтала, що я так буду жити? Да? І ось у наша люлю кебаб. Да? І ти тут є.
як глава сім'ї посеред комнати розляглась. Я що тільки що не впав два рази. Все, Лінда, на місце.
Так що така у нас кімната.
Іди.
Бардак, правда, треба позастеляти, поприбирати. Коротше, Лінда. Лінда. У нас є тут Лінда, да? Так, шкаф у нас є.
Тише посеред комнати. Дай мені руки помить.
Стол, стільці, душова кабіна, туалет. Ну, коротше, все як в багатих домах Парижа. Да? Да? І там Ліндина ложа.
Извини меня, в Париже люди живут на высоте.
Баба каже, візьміть каструльку Лінді воду пить, там її оставите.
Воду тут намочи все. Ти що робиш?
Я руки мила. Бубенчик ти мій, бубенчик.
Бібіку.
Тебе болить лапки? Лілі. Лілі. Лінда. Лінда. Мама, кажи мама. Болить. Болить лапіща. Ну жди, треба трошки ждать. Лінда. Кто там? Кто там? Там собака? Двері у нас, конечно, красота. Забиті такою штукою, щоб, ну, не було холодно. Ну, типа. Ну, типа. Не плакай. Гулять хочеш? Ти гуляла? Лінда, ти чого, обиделась? Та це не моя їда.
Ну чи я?
А де вилочка? Боже, я ще на кроваті не їла. Максим, у нас є стіл, а на столі бардак.
Ну, довольно тепло, на.
А вилки де? Так, ніхто мене не судить строго, я їм на кроваті.
Це виглядить так.
Щось воно виглядає дивно, але дійсно воно тепле.
Зверху, ні, знизу, да?
Так, відкрили, нагріли. Щось воно дивно виглядає. Ну, картошка така собі.
Як пісок.
Як пісок, да. Коротше, багет, каже Максим, добрий. Ще ми так не харчувалися.
Все, мене вже живіт болить, я опять зараз буду в туалет бігти.
<laughs> Каже Максим.
<laughs> Не смійся.
Що ти сказав?
Диви, воно все зелене. Це хороша тема.
Йогурт зелений, картошка сольона, крила. Ну, що маємо, то маємо. Угу. Ну що, відкрили, нагріли? М? Пробуємо. Картошка сольона, дійсно. Максим каже, що як пісок. Ну, зато не будемо голодні, Максим. М?
М?
<laughs> Крила як крила. Угу.
Все, більш ми не будемо так питатися. Ну його нахер.
Салфеток у нас нема. Є. Ну, коротше, смачного. Нормальна тема. Головне, що не будемо голодні.
Да, дуже. Да, дуже.
Ми сюди приїхали не їсти.
Угу. Піщану картошку. Взяли пісок, додали туди муки. Все це яйцями запітали і зробили типу вид картошки. Все, наїж. Я чувствую, як у мене на зубах цей. Як його звати?
Угу.
Той самий.
Хто?
Пісок.
Угу. Коротше. Пішли, пішли. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Пішли. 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 Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, у нас розпаковка. Сходили ми з Максимом, скупилися. Сьогодні поїсти, щоб з голоду не вмерти, 965 гривень. І ніхрена ми не купили. Так. Зараз я сяду. Фонарі. Так, ми купили такі от дві, як учора, булочки. Ну, коротше, вчора були одні, сьогодні трошки другі. Коротше, по 57 запомнила я. 15 гривень 6 тарілок. Сахар в кубиках на чай, на каву. Круасани з згущенкою. А, Максим таку мівіну китайську їсть. Такі взяли мівіни. Дві штуки, десь ще одна. Сардельки вищого сорту 188. Майонез, бо є ще хліб. Два факела мороженого. Активія. Активія на вечір. Це на вечір, Максим. З круасанами. Так, ще одна мівіна. Так. О, два розових лайна. Два протеїна. Так, проста вода не газована, вже не солодка. Так, вафели молочні, ціла пачка. Антисептик для рук. Бля, 965 гривень, ну пакет великий. За двері закинь його. Так, маємо антисептик. Все, ніхуя не купили.
Пиздец. Пиздец.
Ніхуху, бля, що ми купили? Це піздець. Щось купили. Коротше, 965 гривень. Оце, щоб, коротше, перекусити.
Я не знаю, за що тут 965 гривень. Три мівіни, сахар, чотири шоколадки, два мороженого, <laughs> сардельки, дві булки, круасани, два йогурта і цей, і майонез. Ну і антисептик десь я діла. 965 гривень. Жах.
Проблема.
Бачиш, мій обід. Коротше, всім смачного. Ну, а ця мівіна буде з соусом, якась покруче. Ну, подороже на гривень 15. Навірно, покруче. Така, коротше. Наче Максим на какашки похожа. <laughs> Лінді теж сардельку дали. Лінда, ти вийшла в туалет? Ти в туалет вийшла? Ищи туалет. Виманила. Ци, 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 ци. Люди сплять. Лінда, фу. Ти в туалет хотіла. Ніч на дворі. Вставай.
Фу, вставай, иди ищи туалет.
Ищи туалет.
Давай, давай.
Іди ищи туалет. Що ти хочеш, Лінда?
Ти нахер виманила нас на вулицю. Іди в туалет ищи.
Ищи туалет. Ищи. Ищи.
Я сейчас в сніг ёбнется. Просто вот захотілось.
Собаці погулять. В 12 ночі.
Бетономішалку.
Туалет ищи.
Лінда, після гавкать
А вона хоче в чан. Там чан у нас стоїть. Чанок.
Ищи туалет.
Ищи туалет. Тс, не гавкай. Ні, ну це прикол. Ти що хочеш?
Блядь, тундра.
Лінда. Туалет. Ну, собака любить зиму, що ви хочете? Більш снігу ніде нема, тільки тут.
Вона просто чувствує, що сніга цього тут завтра не буде. Довольствується чим є.
Ти розумієш, що прямо у нас готель з кусочком сніга, прямо як під заказ. Лінда, тс, тс, не гавкай.
Ну тихо, крокодил. Їж сніг.
Де? Туалет не хочеш? Ищи туалет.
Кіно.
А ну пішли додому, покажи, як ти ходиш, уже уверенно. Пішли. Ще не лічилися, вже ходимо. Пішли. Давай, домой.
Домой.
Ну, трошки уверенно. Давай, домой, пішли.
Львов творить чудеса. Пішли. Ще до врача не доїхали, а вже трохи наче ходимо. Давай, давай. Ну покажи, як ти на ступеньках. Пішли, пішли. Вперед. Пішли, пішли. Давай, давай, вперед. Молодець, молодець, молодець.
Ну да.
І на место в свою кровать. Ложись.
Як в сніг.
Ложись. Хорошо?
Це стоило того?
Блядь, Лінда, ну прилічь.
Довольно, довольно.
Що ти хочеш?
Ну,
Да, красиво же, ну.
нам надо переходити.
М?
Пошли по машині.
Та йдем. Красиво.
Без, блядь, патрон.
А ти куди? Нам туди. Да, сьогодні ми жируємо. Сьогодні у нас один і обід, і вечеря, і сніданок. Так, ми сьогодні з Максимом і снідаємо, і обідаємо, і вечеряємо. Того, що ми в кафе опять не пішли. Живчик, горішки, твікси і піца 4 м'яса. Недорого, кстати, з соусом 240 гривень всього-навсього. Обратно 1000 потратили, обратно нічого не купили. Да. Да? Пиздося. Кажи, да? Да. Ти теж хочеш піцу?
Ні, тапочки.
Ні, нельзя, бо ще обосрешся. Все, йдемо їсти.
У нас скільки нам іти і ще в суботу ще робити. Це ті, що з м'ясом?
Наш обід сьогоднішній. Цезар, вареники з м'ясом, борщ.